І я бросю. Чувак просто фаниться, заїхав, уїхав. О. чотириста три. Ти, ти отходь, отходь, бо тебе щас знесуть ці дві алтехи, вони вже вместе їдуть на тебе. <laughs> Та блін, вниз кудись ушло. Фак. Хорош, хорош. Ой, там справа, Вадим Ресис. Контриш того ЛТ Бібера. Угу. Уже ар... Давай. Не, він артою, ось. О. Він в углу-то. Но. Це китайська крива техніка. Так, а тут пушать зліва поїхали. чотириста тридцятого ззаді, Вадим. На. <laughs> чотириста тридцять тут. Танканув чотириста тридцять КД. Блін, не залетів. Ой, що ж він робить? Для чого він його таранив? Так, що тут у нас? БЗшку контриш, Вадим? Угу.
Артуля. Так, Безеха вигрібає. Це справа, треба їх трохи підсапортить, звісно, було б. А ти Тігр Мауса не в'їдеш, Вадим? Якось з тої сторони? Чи там контриться поле, я не знаю. Я наче цих дв... Ну да, там петехи, мабуть, контрять все-таки його. Ну цих, ну цих Тігермаусів і два п'ять сім можна було би зрізати, мені кажеться. Як, як цей гріль щось вигрібає, дивлюсь, теж серйозно, туди поїхав. Угу. Ясненько. Гриля? Ти тут? А, ти не тут, ти вже уїхав. Я думав, гриля щас ляпнем. Да, це забони. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну ніхто, ну йо-майо. Ну це Тігер Маус щас почне їхати тут. О, добрий вечір. Нормально він виїхав. О, от борта, ну це буде важкувато, конечно, чувачок. Ага. Та блін, як я не пробиваю БЗшку, а він мені вшатує, блін. Е... Ну, понятно. Ауч. Ну, четыре куска, блин, все равно для такого прекрасного куска. Піде, піде.
Не знаю, де тебе там жарить? Уже осінь. Очікує. Так, деталь доступна для встановлення. А, <laughs> ЛБЗ якусь. Типа, зробив якусь, дали мені деталь. Складаю цей танк, я так понял, да? О. Ти шо, ти шо, та? Ти шо? Ну, вже корито вже не таке коритяте.